Зливала російським окупантам час та напрямки руху військових ешелонів та особливості вантажу, що рухалися залізничним сполученням. У Полтаві контррозвідка С Б У затримала головну бухгалтерку однієї з філій Укрзалізниці у Полтавській області. Інформацію про ешелони Збройних сил України посадовиця зливала до Ф С Б через свого чоловіка, який воює проти України на Східному фронті, повідомила речниця С Б У у Полтавській області Інна Усова. Щоб отримати розвіддані, посадовиця використовувала службову документацію, з якою працювала як головбух держустанови. Також вона розпитувала додаткову інформацію про перевезення у своїх колег, повідомили в С Б У області.
Отримані відомості агентка передавала до Ф С Б спочатку через свого чоловіка, який воює за рашистів у Донецькій та Запорізькій областях, а потім її вивели на прямий зв'язок з російським куратором. Слідчі С Б У повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частинами першої, третьої статті чотириста тридцять шостої два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників». Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.